Марафон «Єдині новини» триває. Україна у вогні. Лісові пожежі спалахнули одразу в кількох областях країни. На Черкащині, приміром, горіло двадцять гектарів лісу. Рятувальники гасили масштабну пожежу у селі Вергуни. Надзвичайна ситуація, ймовірно, виникла через необережне поводження із вогнем з боку місцевих жителів. Чим обертається нехтування елементарними правилами пожежної безпеки, бачила наша знімальна група.
Рятувальники працюють в умовах мінімальної видимості. Дим оповив два села – Вергуни та Бузуків. Полум'я лісовою підстилкою швидко наближалося до людських хат.
Просто за одного якогось. Руки трусяться, дихать важко.
Півсотні рятувальників, місцева пожежна команда та лісівники кинулися гасити вогонь, а селяни відрами носили воду, щоб допомогти.
Хтось палив траву і покинув, і все.
Бачу, ви с- Я бачу, ви самостійно, да, носите водичку.
Ну, трошки є, да. Пеньочки тушу.
Це що просто з тої сторони вже стояли з лопатами і закидували, і водою заливали.
Уже наступного дня до свого подвір'я нас веде Заріна Суховенко. Того дня вона опинилася в епіцентрі пожежі. Сарай і гараж вигоріли вщент.
І там теплиця стояла, тут бензин стояв, пшениця стояла, тут дитячі ліжка стояли.
Жінка зізнається, не вірила, що вціліє будинок. Так швидко ширився вогонь.
У мене вдома діти, я була. Вивозили всіх. Хто що брав, хто, хто що мав, який транспорт, тікали. Коли дим пішов, він, виходить, перескочив дорогу і пішов на цю сторону. Я думала, якщо чесно, там і хлопці типу обгоріли. Слава Богу, що воно так обійшлося, що немає таких конкретних жертв.
Щоб ліквідувати займання, рятувальникам знадобилося чотири години. І це попри те, що місцеві жителі теж допомагали приборкувати полум'я.
Самотужки разом з нами гасили невеличкі осередки, за що ми їм дуже вдячні. Допомога завжди в нагоді, якщо вона не шкодить людям. Сильно ускладнювало ліквідацію надзвичайної події сильні пориви вітру. Вітер дуже швидко перекидав вогонь з лісової підстилки на дерева, і це суттєво ускладнило нам роботу.
Причиною такої масштабної пожежі вже назвали необережне поводження із вогнем. Ймовірно, хтось із місцевих палив суху рослинність на городі, але ситуація вийшла з-під контролю. Попри те, що масштабну пожежу було ліквідовано, рятувальники на цій території чергують і досі, адже є ризик повторних займань. А ще вкотре нагадують про правила пожежної безпеки і заборону безконтрольного спалювання сухостою. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.